Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас вже прийшла зима. На вулиці ще нема снігу, морозів, але зима принесла багато веселих зимових свят. І перше зимове свято – День Святого Миколая. В ніч на 6 грудня Святий Миколай слухняним і чемним діткам приносить гостинці, подарунки і кладе їх під подушку або в чобітки. Малята, давайте для наших іграшок зробимо чобітки з солодощами від Миколая. Для роботи нам потрібні пластилін, шаблон чобітка, палички, дощечка для ліплення, вата і клей. Спочатку беремо один шматочок пластиліну, розминаємо його ручками трошки, щоб він був м'якенький. Потім коловими рухами між долоньками скочуємо кульку. Одягаємо кульку на паличку, це буде наша перша цукерка. Потім беремо інший шматочок пластиліну, теж розминаємо його, щоб він був м'якенький. І прямими рухами розкочуємо його, робимо ковбаску. І з допомогою батьків скочуємо його ось так. І теж одягаємо на паличку, це буде наша друга цукерка. А тепер зробимо цукерку з двох кольорів. Робимо дві ковбаски, з'єднуємо їх ось так, скручуємо. В цьому вам допоможуть батьки. Ще трошки розкочуємо, потім згинаємо один кінець. І ось така цікава цукерка у нас вийшла. А тепер, малята, складемо наші цукерки у чобіток. Ось так. А тепер будемо прикрашати наш чобіток. Змащуємо клеєм і прикрашаємо ватою. Ось такий гарний чобіток з солодощами від Миколая получився у нас. Малята, вдома разом з батьками спробуйте зробити ще чобітки для своїх іграшок. А я на сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей, малята!